Доброго дня, мене звуть Юрій Малучка, я регіональний менеджер компанії MAKITA Україна у східному регіоні. Да. Наша компанія є представництвом японської компанії MAKITA Corporation, яка є постачальником електроінструменту, в частності акумуляторного інструменту. Дуже приємно вражені великою кількістю клієнтів, відвідувачів вашої виставки. Дуже багато зустріли споживачів безпосередньо в нашій ланці, да, монтажників, різні компанії, які там спеціалізуються на продажі інструменту і так далі. І ми отримали багато фідбеків і контактів, які наразі нададуть нам можливість в подальшому розвивати наш бренд в Україні. По-перше, бажаю нам всім перемоги, да, в найближчому майбутньому. По-друге, вважаю, що, ну, у нас багато буде роботи по відбудові і нашої країни, і ми в цьому спеціалізуємось, тому ми разом з нашими партнерами і клієнтами зможемо дати якісний, корисний продукт, наш інструмент для цієї задачі.